Ну, я психологію люблю і читаю вже дуже давно, десь з років 16, а це вже на минуточку почти 19 лет. І думаю, вигребу, все нормально. Півроку, дівчата, мені 30 років має бути, Даринці 6 місяців, чоловік купляє квитки в Іспанію, їдемо святкувати мій ювілей. Шарах, закривають кордони. Нікуди ми не летим, добрий день, хорошо, нічого страшного, ми перенесемо на полгодика, зараз все, там, коротше, якось кудись виїдемо, приїдемо і все інше. Переносимо ми цю поїздку, Даринка потрапляє з ковідом, у нас завтра літак, ми маємо летіти. А за день до цього приїхала моя мама з Одеси з дитиною посидіти, Дарина потрапляє з ковідом в лікарню, ми в Києві, в інфекціонці, тобто життя другий раз мене тільки шарах. Потім десь через місяця два помирає мій дідусь, який мені був як рідний тато, тому що тато помер, коли мені було 25. Наступний удар. І третім мене добиває війна. І я розумію, що я сама не вигрібаю просто. І якщо говорити про депресію як таку, це люди, які пережили депресію, чітко розуміють, що таке апатія або хандра, або, наприклад, ну просто сьогодні хочу полежати, і депресія – це абсолютно різні речі.